Ігри та серіали, фільмів також чимало, щось книжки не дочитаю, те, що можу, оглядаю. Вітання! Зимові свята фактично минули. У когось ще тринадцятого старий Новий рік, а дев'ятнадцятого водохреща, але ми вже все це успішно відгуляли та відвідпочивали. І за цей час я, власне, нічого окрім чатів та субтитрів не читав. Ну, зате, як пам'ятаєте, цілу купу видів виклав. Тому якщо ви очікували на огляд коміксу, книжки чи якоїсь добірки, то не маю чим порадувати. Але можу розповісти про все інше. Кіно. Гаррі Поттер у перекладі Ском. Звичайно, свята не обійшлися без дуже різдвяної кінофраншизи про хлопчика, який вижив. Рік тому ми дивилися оригінальну серію, і після перегляду я зрозумів, що в тверезому розумі і при добрій пам'яті більше цього не дивитимусь. Проте за якийсь час після того у Тіктоці мені трапився клаптик так званої смішної озвучки від Ском. Я погиготів, думав знайти повне видиво і глянути, але забув. Потім знову забув, і от напередодні Різдва переклад трапився знову. Ще й виявилося, що там уже чотири фільми готово, тож плани на вечір були однозначні. Перший епізод «Гаррі Поттер і камінь в нирках», у якому після офігезної дедос-атаки головний герой таки отримує листа від Гоґвортсу, успішно звалює від своїх сраних родичів та потрапляє у вир магії. Друга серія «Гаррі Поттер і дитяча кімната міліції», у якій Маг Сирота втікає з друзяками на летючому автомобілі. Третя частина «Гаррі Поттер і в'язень Азербайджану», у якій герої отримують новий крутезний артефакт, потім втрачають його, а наприкінці знову отримують. У заключному на цей момент четвертому фільмі «Гаррі Поттер і Кубок-кубок жарко-жарко» хлопчик змагатиметься з Бетменом за кубок школи. В переозвучках багато мемів, а особливо в четвертому фільмі, актуальних приколів, руйнувань четвертої стіни і лайки. Загалом це шикарно і вартує кожної хвилини. Зараз автор працює над п'ятою серією «Гаррі Поттер і Ордер Мілфи». Вірю, що буде на рівні. Сутінки у перекладі Притули. Цікавий факт, я не читав жодної частини сутінкової саги Стефані Майер. І з фільмами ситуація десь така сама. Проте я бачив їх у перекладі Сергія Притули, остання серія з яких з'явилася ще наприкінці дві тисячі дванадцятого року.
Причому останній епізод четвертий, а не п'ятий. Я так розумію, п'ятий і не перекладали. Що ж маємо, що маємо. Переклад сутінків кардинально відрізняється від Гаррі Поттера, причому як у хорошому, так і в поганому плані. Назви лишилися такі, як і в оригіналі. Голосів не один, а десь два чи три. Музична доріжка, здається, всюди оригінальна, бо у Поттері бували авторські приколи. Лайка практично відсутня, бо це ж для телека переклад, але досить багато російського, що особисто мені ставить під сумнів, що переклад справді писав Притула. Причому я маю на увазі не те, що індіанець у перекладі узкоязичний, хоча і це теж. Практично всі герої вживають русизми, цитують совєтські чи там російські фільми, і станом на дві тисячі двадцять четвертий рік це крінж. Ну, як на дві тисячі дванадцятий, то може воно й нормально було. Це я дивився серію не вперше, якщо що, вже десь вдруге, і було дещо нуднувато. Хоча під пиво, в принципі, непоганий варіант. Наша маленька таємниця. Ейвері їде святкувати Різдво разом із сім'єю свого хлопця Кемерона. Вона намагається сподобатися, але свекруха, схоже, любить лише свого синочка. Та скептично відноситься до новенької. Також на святкування приїжджає і Кессі, сестра Кемерона, зі своїм хлопцем Логаном. І цей от Логан є колишнім Ейвері, з яким вони розлучилися десять років тому. Старі знайомі домовляються вдавати, що вперше одне одного бачать, та зберегти все в таємниці. Проте виявляється, що таємниці є не лише в них. Це один із небагатьох оригінальних фільмів, тобто не в жартівливому перекладі, що ми дивилися. І це було саме в новорічну ніч. Я не те щоби не люблю романтичні комедії, бо я бачив справді багато чудових робіт, але це доволі примітивний фільм, який не зайшов навіть під п'ятдесят грам віскі та сто грам рому. Причому не тільки мені не зайшов, а решті з двох присутніх так само. Із плюсів цікаво знову побачити Ліндсі Лохан на екрані, бо перед тим я бачив її хіба в якихось комедіях родом із нульових. Як бачу, вона вирішила міцненько зайнятися різдвяними комедіями, бо за останні три роки це вже третій фільм із Лохан. І підозрюю, всі вони плюс-мінус одного сорту, але перевіряти цього я не буду. Фільм виключно для фанатів Ліндсі Лохан та романтичних комедій. Серіали.
Правдива терапія. Драмедійний телесеріал від Apple ті ві із Джейсоном Сігалом, Крістою Міллер та Гаррісоном Фордом у головних ролях. У центрі сюжету Джиммі. Він терапевт у центрі когнітивно-поведінкової терапії і важко переживає загибель коханої дружини. А ще його курвлять клієнти, які не хочуть боротися зі своїми проблемами. Тож Джим вирішує застосувати нову методику. Перший сезон вийшов на початку дві тисячі двадцять третього, другий наприкінці дві тисячі двадцять четвертого. І завершення другого сезону прям муа, шикарне. Це той фінал, який має бути, але, на жаль, це не фінал. Бо творці ще й з самого початку заявили, що проєкт на три сезони. Ну аж цікаво, наскільки він просяде після перших двох. Порно для всієї родини. Для тих, хто любить порно все, окрім сексу. Власне, я не стільки дивився цей серіал, скільки озвучив, але в процесі, ну, як бачите, подивився. Словом, до того, як Джеймс Ганн зняв «Вартових галактики» та перекочував до світів Дісі, він був ще тим, хе-хей, веселуном. Зокрема, разом із братами зняв пародійний веб-серіал зі справжніми порноакторками у головних ролях. Переглянути українською можна в моєму телеграм-каналі. Ласкаво просимо, вісім епізодів різного рівня епічності. Ігри. Південний парк. Дрючок істини. Я знаю, що це гра вже одинадцятирічної давнини, але я і раніше не грав. Словом, це покрокова ролівка від творців Південного парку. Я, до речі, бачив аж пів серії мультсеріалу і не дуже в захваті лишився. І вона от насправді чудова. За сюжетом головний герой на імення Новачок приїжджає із батьками у нове містечко і нічого не пам'ятає про своє минуле. Батьки відправляють сина тинятися містом та шукати собі друзів. Що він, власне, і робить. Виявляється, у Південному парку всі діти беруть участь у рольовій фентезі грі. Люди та ельфи б'ються за артефакт під назвою Дрючок Істини. І в якийсь момент гра виходить за рамки, наповнюючись цілком реальними прибульцями, зомбі-нацистами, гномами та солдатами. Новачку доведеться прокладати свій шлях через коридори, нори, ліси та ануси. І я зараз цілком серйозно. На відміну від гри, яка наповнена гегами, відсилками та чорним гумором. Дрючок істини – це, мабуть, одна з найкращих ігор, що я грав останнім часом. По-перше, я в принципі люблю рольові ігри з покроковими боями. По-друге, інвентар – це було щось. По-третє, я зміг пройти її на найлегшому рівні без чіткодів, що однозначно додає грі плюсиків. По-четверте, як я казав, геги, відсилки та чорний гумор. В оригіналі гра, ясно, що англійською, але в майстерні Steam є до неї українізатор, що не завадило мені грати англійською. Думаєте, що ви повністю відчути всю міць гри? Ха-ха.
Аж ніяк. В українізаторі є прикра помилка, через яку в інструкціях замість там умовно кнопки X чи там кнопки А відображається назва якоїсь змінної, що однозначно ускладнювало процес гри. Тож я спершу перезапустив без українізатора, а потім так загрався, що й забув за нього та успішно пройшов все англійською. Хоч десь шкільні знання пригодились. Останнім часом гра мені неодноразово траплялася, то стаття про українізатор, то проходження від Public Statica, то зимовий розпродаж у Стімі, і от там я її, до речі, і взяв. За якісь там сорок кілька гривень, і вона вартує кожної копійки з цієї суми. Гра топ, я в захваті, це були найкращі двадцять п'ять годин за комп'ютером. S.T.A.L.K.E.R. Чисте небо та S.T.A.L.K.E.R. Поклик Прип'яті. Якщо комп'ютер не тягне нового S.T.A.L.K.E.R., то чому б не погратися старого? Так собі подумав я, коли побачив офігезні знижки на стару трилогію. І я купив. Тінь Чорнобиля пройшов ще до свят, тож не рахую. А от на Різдво та Новий рік я грав останню половину Чистого неба та почав поклик Прип'яті. Після Тіні Чисте небо сподобалося більше, зокрема, що речі можна не лише продавати, а й ремонтувати, і прокачувати. Це хороша річ, корисна. В усіх інших аспектах не відчув великої різниці, загалом на рівні. У поклику Прип'яті систему купівлі-продажу товару розвили ще далі, зокрема перестали купувати дуже пошкоджений товар. Ну, що наче як логічно, але нефігово ускладнило процедуру накопичення коштів. Більше нічого не можу сказати, бо досі не сильно далі за першу локацію побіг. Сподіваюся, до весни пройду. Це, до речі, вже моя третя спроба пограти S.T.A.L.K.E.R. Вперше ставив піратку років п'ять чи може сім тому, але я там десь заблудився, знудився, ну і зрештою забив. А тут вирішив узяти та пройти все разом. Загалом мені подобається майже як Fallout чотири. Half life. Так, у якийсь момент я побачив новину, що третя частина таки буде. Встановив гру, накотив українізатор, запустив і за яку годину гри закинув. Допройти не вдалося і цього разу. Словом, наразі це все, чим можу вас порадувати. Можливо, наступного разу буде огляд чогось більш паперового, але хіба наступного разу. Сьогодні Intelectless добіг свого кінця, розповідав, як завжди, Robert Menus, якому дякую можна сказати на он ту баночку. Але якщо натомість задонатити на Збройні Сили України, буде ані трохи не гірше. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть. Ігри та серіали, фільмів також чимало, щось книжки не дочитаю, те, що можу, оглядаю. Ігри та серіали, фільмів також чимало, комікс щось не дочитаю, те, що можу, оглядаю. Якщо хто не здогадався, це була пісня Кульбаби.